Вітаю в студії Орина Яяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни проводять своє останнє літо. Розпочинаємо цей випуск з прочистки нор, в яких сховались одразу п'ять окупантів. Однак оператори РУПАК сорок сьомої окремої механізованої бригади еф пі вішкою вдало їх ліквідували. Росіяни, ну такі ж прядки веселіше. А зараз я вам покажу кадри відпрацювання по скупченню особового складу росіян в селі Бурчак на Запорізькій області. Ох, і суєту навели наші хлопці. Кажу ж, касетні найгарніші. Сподобалось? Тоді для вас є ще порція ліквідації особового складу росіян. Оператори підрозділу «Промінь» двадцять третього окремого стрілецького батальйону зробили все швиденько і гарнесенько.
Приз за найефективніший вибух від мене сьогодні отримують хлопці підрозділу БПАК «Павук» сто шістдесятої окремої бригади Т Р О. Вони на Донеччині підірвали ворожий склад селітрою або хімічними боєприпасами росіян. Ну і добре, нехай окупанти самі тепер цим дихають. Белгородська область, а ми до вас. Повітряні сили Зе Ес У у взаємодії з іншими складовими сил оборони України завдали удар авіабомбами по ворожому пункту управління мотострілецького полку. Не забули наші котики і про російське залізо. Тактична група «Адам» разом з підрозділом аеророзвідки «Ангели» поправили вигляд цих ворожих лайновозок. До розвіяних в пилюку доєднався і російський Б М П. Дрони двадцять восьмої окремої механізованої бригади влучили чітко в ціль. Ох, яка там яскрава детонація! Так, а зараз час курортників з боліт. Так от, ми всі пам'ятаємо прильоти у Харкові та Одесі. Запам'ятайте, ніколи нічого не буде безкарно і забуте, тож час отримати по заслугам. Починаємо з Севастополя, головної військової бази Криму. Тримайте вітання атакамсами. Цікаво, що троє загиблих цивільних та більше ста п'ятдесяти постраждалих на пляжі Учкуївка з'явилося не через нашу ракету, яка летіла відпрацьовувати військовий об'єкт, а через таке вдале відпрацювання російського П П О.
Як то кажуть, так працюйте ще. Однак у мене все одно залишається запитання. Росіяни, ви ще й досі не зрозуміли, чий Крим? Навіщо ви туди їдете? Сидіть на своїх болотах і не суйтесь на нашу землю. Ціліше будете. А так приїхали, лякаєтесь, розбігаєтесь, бентежитесь, що ми зіпсували вам відпочинок. Дурні чи що? Таганрог, до вас теж завітали. Ви там зняли роботу П В О? Ну, щось мені здається, воно трішки запізнилось.
Ребята, у нас тут, я не знаю, бомбежка какая-то, что это? А? Думаешь, ПВО? Все, я уже не видно, она улетела. Она прям красным горела, как вы. Ни хрена себе. Пошла возня, она аж вылетела, красным горела. Просто.
Ой, яку красу я вам підготувала! Неймовірні пуски ATACMS. Це дуже красиво, особливо коли знаєш, що вони летять на болота. Ну і ще похизуюсь вам українськими наземними дронами у різних специфікаціях. Скоріше б їх в роботі побачити.
Заходи, покупай, дорогой, по скидке, если возьмешь два по акции, как за один, блин.
І наостанок ще порція приємностей. Сфотка загиблих вишкребків, які вже ніколи не побачать матушку Русь. За цю добу до списку закобзонених доєдналось ще тисяча триста, а з техніки до них доєднали п'ятдесят один артсистему, п'ятнадцять бойових броньованих машин і щонайменше двадцять сім Б П Л А. Дякую нашим захисникам. Слава Україні! На цьому все. Ми донатимо на З С У і чекаємо ще більше приємно вибухових новин.